Вітаю глядачів нашого каналу. До вашої уваги інформаційна п'єса понеділка п'ятнадцятого серпня. Будьте з нами. На канікули швидше. У зв'язку з проведенням Євро двадцять дванадцять змінено структуру нового дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого навчального року. Так, заняття у перших восьмих, десятих класах завершуватимуться двадцять п'ятого травня, у дев'ятих класах чотирнадцятого травня, а в одинадцятих класах третього травня дві тисячі дванадцятого року. Про це повідомив під час селекторної наради начальник головного управління освіти та науки Львівської облдержадміністрації Михайло Брегін. Нагадаємо, Євро двадцять дванадцять почнеться через двісті дев'яносто вісім днів. Про канікули думати ще рано, адже на носі перше вересня. Саме зараз стрийські школи закінчують підготовку до початку навчального року. Більшість навчальних закладів Стрия уже виблискують новими вікнами та свіжо пофарбованими підлогами. Ревізори у складі освітян, медиків та МНСників перевірку шкіл уже здійснили. В загальному проведеною роботою адміністрації навчальних закладів задоволені.
Номер шість, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять.
А ще дошкільний заклад номер п'ятнадцять, вісімнадцять і майже всі школи міста отримали оцінку відмінно від начальника відділу освіти Стрийської міської ради Миколи Мазура. Комісія, у складі якої були освітяни, представники санепідемстанції та пожежники, перевіряли готовність навчальних та виховних закладів міста. У більшості із них роботи вже виконали, решті шкіл залишилось зовсім трішки до завершення ремонтів.
Протягом чотирьох днів ми, значить, побували у кожному навчальному закладі, подивилися стан підготовки, значить, готовності. І я хотів би відзначити, що в цілому я задоволений як начальник відділу освіти.
Загалом на підготовку навчальних закладів міста до нового навчального року витратили близько трьох мільйонів гривень. Із них сто тисяч – кошти, виділені місцевим бюджетом на поточні ремонти, решта – на потреби кожної школи зокрема, а також гроші батьків та меценатів.
І отак спільними силами, ну, з Богом, <laughs> я думаю, ми успішно почнемо навчальний рік.
Крім потреб шкіл та садочків, з міського бюджету виділили кошти також на ремонт автомобільного кордодрому, де у вересні відбуватиметься першість Європи, на реконструкцію актового залу сьомої школи, де часто відбуваються зустрічі не лише школярів, а й молоді міста, і на придбання побутової та мультимедійної техніки. Освіта потребує не один мільйон гривень для того, аби бути сучасною та якісною, хоча держава забезпечує лише малу частину необхідних грошей. Однак Микола Мазур вірить у те, що справи українських освітян підуть на краще.
Світ належить оптимістам, а песимісти в ньому тільки глядачі. <laughs> І нам треба все-таки оптимістично дивитися вперед, бо незалежно від того, Яка влада буде там у Києві? Школа є і буде. І нам треба дітей вчити і виховувати.
Посольство Республіки Польща в Києві працює над вибором партнера для відкриття візових центрів в українських містах. За словами генерального консула Республіки Польща у Львові Анджея Дрозда, основною метою створення таких центрів є розвантаження центральної структури Генерального консульства. Прохачі віз зможуть подавати свої документи до візових центрів, потім отримувати візи у тому ж місці, куди подавали документи, пояснив він. При цьому займатиметься адмініструванням центрів комерційна структура, тому послуги будуть платні. Так прохачі матимуть можливість вибору або їхати до Генерального консульства, аби подати документи, або платити відповідну суму і подавати їх до візового центру у своєму місті. Наразі планується відкрити візові центри у Львові та Івано-Франківську. Якщо вони доведуть ефективність, то їх поширюватимуть і на інші українські міста. Експерти британського наукового журналу British Medical Journal оприлюднили результати дослідження, згідно з якими скорочення споживання солі на п'ятнадцять відсотків може запобігти смерті восьми з половиною мільйонів осіб у всьому світі в наступному десятилітті. У зв'язку з цим медики закликають зосередити зусилля на зменшенні споживання солі в світі в найближчі десять років. Вони акцентують увагу на тому, що після боротьби з курінням зниження надмірного вмісту солі в раціоні людей – це найефективніший спосіб поліпшити здоров'я населення планети. Давно доведено, що сіль підвищує кров'яний тиск і збільшує ризик серцево-судинних захворювань. Це підтверджують численні дослідження. Тепер світ повинен задуматися про те, як можна значно знизити споживання солі на практиці, вважають вчені. Лише в С Ш А скорочення споживання солі на третину з лишком дозволить системі охорони здоров'я заощадити до двадцяти чотирьох мільярдів доларів на рік і врятувати десятки тисяч життів. Це всі новини на сьогодні. Не забувайте заходити на наш сайт, його адреса зараз на ваших екранах. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Вдалого вам вечора.
На календарі понеділок про головні спортивні події дня і не тільки розповім вам я, Ігор Тимків. Мої вітання. Бити повертаються до Стрия. Вихідними на стрийському стадіоні «Сокіл» за підтримки депутата Львівської облради, голови фракції КУН Зіновія Карпінського відбулася особиста першість Львівщини з городкового спорту. У минулому призабутий городковий вид спорту був доволі популярний в нашому місті. Ним займались на заводах «Верзе», «Металіст», «Склозавод», меблевій фабриці «Stryi» та в інших колективах. А команда нашого міста брала участь в обласних першостях. Лише п'ять років тому цей вид спорту відродився завдяки ветерану спорту, майстру спорту з городків та палкому ентузіасту Юрію Пантюхіну, який разом зі своїми друзями регулярно проводять тут першості. Спочатку участь в цьогорічних змаганнях мали взяти три команди зі Львова, Червонограда і Стрия.
Проте з технічних причин червоноградці до Стрия приїхати не змогли, тому у городкових протистояннях кращих визначали стрияни та львів'яни. Під час урочистого відкриття учасників змагань привітали помічник обласного депутата Зіновія Карпінського Олег Филик, голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк та голова Федерації городкового спорту Даніїл Ривак.
Дозвольте мені від громадськості міста Стрия, спортивної громадськості, привітати сьогоднішніх учасників особистій першості городкового спорту. Сьогодні буде визначена команда, яка у вересні місяці буде захищати, виборювати Кубок України в Євпаторії.
В народі кажуть, ніщо так не псує ціль, як попадання. І цей вислів, як ніколи, є дотичним до цього виду спорту. Взагалі, як зазначив мій попередник, спорт у нас виключно як явище, і, на превеликий жаль, в нашій державі і ґрунтується на одному ентузіазмі. Тому що не зацікавлена ні на загальнодержавному рівні, ні на місцевому рівні, ні дотування, ні підтримка, ані сприяння. Ми розуміємо, зокрема, Зиновій Євстахович розуміє такий стан речей, і тому намагаємося по максимуму, в силу можливостей, в силу вашого бажання долучатися і сприяти проведенню такого роду заходів. Дякую за ваш ентузіазм.
Понад шість годин тривали запеклі городкові протистояння, воно й не дивно, адже переможці змагань у вересні представлятимуть Львівщину на Кубку України в Євпаторії. В підсумку перше місце здобув майстер спорту зі Львова Даніїл Ривак, срібло у нашого земляка майстра спорту Юлія Пантюхіна. Бронза ж закріпилася за другорозрядником зі Львова Дмитром Воскобойником. Переможці та призери змагань отримали дипломи обласного управління з питань фізичної культури та кубки і вимпели від Зіновія Карпінського. Шевченку зламали щелепу, і він вибув з гри на невизначений термін. Форварду «Динамо» Андрію Шевченку у матчі з «Арсеналом» у шостому турі чемпіонату України зламали щелепу, і він вибув з гри на невизначений термін. Про це в коментарі офіційному сайту «Динамо» заявив клубний лікар Андрій Шморгун. У Шевченка перелом нижньої щелепи. Поки що не можна говорити про терміни повернення футболіста на поле. Цього тижня Андрій відправиться на консультацію, можливо, за кордон, в Англію чи Італію, де фахівці приймуть рішення про спосіб лікування з оперативним втручанням або ж консервативним методом. Зараз футболістові природньо протипоказано тренуватися, і його участь в найближчих матчах виключена, сказав лікар. Наприкінці серпня розпочнеться набір волонтерів до Євро дві тисячі дванадцять у Львові. Набір волонтерів приймаючого міста Львів розпочнеться наприкінці серпня. Охочі стати співорганізаторами турніру у Львові зможуть подавати свої анкети аж до кінця грудня дві тисячі одинадцятого року, зазначили в агенції з підготовки міста Львова до чемпіонату Європи з футболу двадцять дванадцять, інформує ЗІК. Після відбору волонтерів буде запрошено на інтерв'ю. Вже п'ятнадцятого березня стане відомий список однієї тисячі обраних волонтерів, які будуть допомагати під час проведення чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Навесні для волонтерів проведуть навчання, яке складатиметься з теоретичного та практичного курсів. Цільовою аудиторією добровольців приймаючого міста є туристи, вболівальники, які приїхали до міста без квитків, а також місцеві організатори турніру, служби ем ен ес, ем ве ес, першої медичної допомоги та департаменту Євро двадцять дванадцять Львівської міської ради.
Тимощук продовжить кар'єру в Анжи. Півзахисник збірної України тридцятидворічний Анатолій Тимощук з великою часткою ймовірності перейде в російський клуб Анжи Махачкала. Як повідомляє Совєтський спорт, Мюнхенська Баварія готова розлучитися з українцем, а сам футболіст насамперед хоче мати ігрову практику, чого йому не вистачає в Німеччині. На даний момент між Тимощуком і дагестанським клубом улагоджено практично всі питання, за винятком деяких нюансів. Очікується, що найближчим часом сторони знайдуть компроміс і офіційно повідомлять про співпрацю. Варто відзначити, що Тимощук не зіграв жодної хвилини у стартових матчах сезону, хоча у міжсезоння керманич Баварії Юп Хайнкес заявляв, що розраховує на Анатолія як на гравця основного складу. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків. Температура повітря вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс двадцяти шести градусів. Вітер дутиме в північно-східному напрямі два-чотири метри за секунду.